Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже цікавий, справжній новорічний десерт для дорослих желе з шампанського. І для цього нам знадобиться шампанське, цукор, желатин, вода для желатину і будь-які ягоди, лохина, малина, полуниця, виноград, скибочки апельсину, які за бажанням ви можете додати до вашого желе. У мене кількість інгредієнтів розрахована на дві порції. Якщо вам потрібно більше порцій, збільшуйте усю кількість інгредієнтів у два, чотири, шість разів. На початку відправляємо пляшку шампанського у морозильну камеру на тридцять хвилин і відкриваємо пляшку безпосередньо перед приготуванням желе. Саме тому я пляшку ще не відкрила і не відважила необхідну кількість шампанського, а додавати ми його будемо поступово, частинами, тому уважно дивіться рецепт. Об'єднуємо желатин з водою для желатину, перемішуємо і залишаємо набухати на десять хвилин. Відкриваємо шампанське і виливаємо у сотейник шістдесят грамів. Пляшку закриваємо і відправляємо у холодильник. Сюди ж додаємо цукор і набухший желатин. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо до розчинення цукру і желатину, майже до кипіння. Цукор і желатин розчинилися, маса добре парує, знімаємо її з плити. Періодично помішуючи, залишаємо масу остигати до кімнатної температури. Після того, як маса з желатином охолола, в іншу ємність, бажано охолоджену в холодильнику, виливаємо двісті сорок грамів охолодженого шампанського. Через сито виливаємо сюди шампанське з желатином і добре перемішуємо. Залишаємо масу для того, щоб опустилася пінка і її не було в готовому желе. Я буду подавати желе в ось таких келихах для шампанського, можна використовувати креманки, тому розливаємо желе. До речі, келихи я охолодила в холодильнику. За бажанням додаємо ягоди. Я додаю виноград і лохину і прикрашаю гілочками розмарину. Тепер відправляємо желе стабілізуватися у холодильник на годин вісім. Зручніше це робити з вечора, залишати желе у холодильнику на ніч. Желе стабілізувалося і наш десерт желе з шампанського готовий. Дивіться, який він гарний, виглядає дуже гарно, дуже по-святковому, особливо в цих келихах для шампанського або в будь-яких інших креманках. І, до речі, замість ягід всередину можна покласти кубик рахат-лукуму. Це дуже смачно і буде виглядати цікаво, нібито рахат-лукум – це кубик льоду. І ось з цими новорічними вогниками це виглядає просто неперевершено. Зараз я вам покажу один варіант подачі. Ми беремо якесь блюдо, рулетницю або тацю, бажано, щоб вона була не керамічна, як у мене, а посріблена, для того, щоб вона, щоб на ній було відображення нашого желе і келихів. Беремо келихи і просто перевертаємо.
Ось таким чином. Сюди поміститься точно три таких келихи, і гості можуть ось так брати, перевертати і куштувати. Але враховуйте кімнатну температуру, тому що желе в теплі підтає, якщо келихи будуть довго стояти в перевернутому вигляді, потім вас може чекати неприємний сюрприз. Тому якщо ви все ж таки вирішили подавати желе в такому вигляді, одразу запропонуйте гостям перевернути келихи. І взагалі желе краще подавати одразу після холодильника і не залишати довго стояти при кімнатній температурі, тому що воно розтане. Желе виходить дуже смачне, але при цьому не резинове, що також немало важливо. Ну ось і все, желе з шампанського готово, і, до речі, його можна подавати не лише як десерт, але й як аперитив. Виглядає дуже цікаво, гарно і по-святковому. Тож, якщо ви полюбляєте ігристе, обов'язково спробуйте цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!